Робота з харчовою поведінкою – це добре, але коли ж я нарешті схудну? В цьому відео я розкажу про головні три етапи, які потрібно пройти для того, щоб вага почала змінюватися. Як би не хотілося спеціалістам, які працюють із харчовою поведінкою, щоб людина концентрувала свою увагу на зміні звичок, на тому, як змінюється її мислення, все одно майже всі такі клієнти думають про головну мету всього цього – схуднути. Але схуднути вже більш здоровим шляхом. І ще робота над поведінкою дає надію, що зміни будуть дійсно сталими. І це так. Я особисто не бачу нічого поганого в тому, щоб хотіти змінити свою вагу. Це, як знаєте, ми всі чуємо про те, що щастя не в грошах. Але якщо ми, наприклад, оберемо п'ятизірковий готель, де нам комфортно, де ми живемо на першій лінії моря, і звичайний тризірковий готель, то ми можемо сказати, що гроші дійсно дають нам комфорт. Так само і з вагою. Можна приймати своє тіло таким, яким воно є, любити його, але все одно розуміти, що, наприклад, в такій вазі мені більш комфортно. Ось там мені легше, там мені легше піднятися нагору, там мені легше піднятися по сходинкам, без задишки, без якихось неприємних відчуттів. Ну, для того, щоб схуднути, потрібно пройти три етапи. Вони зазвичай йдуть паралельно. І так, перший етап – це спокійний організм, який не боїться померти від голоду. Чому так? Коли до мене приходять клієнти, я дуже часто бачу, що не дивлячись на те, що людина розуміє, що дієти не працюють, в голові вже вмонтований, так би мовити, калькулятор кілокалорій. І в будь-якому разі вони намагаються утримати щоденний раціон в межах цих кілокалорій. тисяча двісті — тисяча шістсот кілокалорій. Що з цього виходить? Ви продовжуєте себе обмежувати, навіть якщо ви говорите про те, що все, я знімаю заборони, я щось собі дозволяю. І якщо в цей час ви ігноруєте сигнали голода, продовжуєте харчуватися по годинам, ігноруючи те, що ви вже хочете їсти, або пропускаєте перекуси, то організм вам абсолютно не довіряє. Він продовжує жити в режимі страху померти з голоду. Тому що якщо ви ігноруєте сигнали голоду, то організм розуміє, так, ця людина на грані виживання. І невідомо, коли їжа поступить наступного разу. Організм підлаштовує метаболічні процеси під кількість їжі, яку ви споживаєте. Якщо ви споживаєте мало, пропускаєте сигнали голоду, то деякі процеси організм буде уповільнювати. Наприклад, тоді можна відчувати слабкість, відсутність енергії, сонливість протягом дня, проблеми з концентрацією уваги, тому що мозок потребує дуже багато ресурсів. Він споживає двадцять відсотків енергії, яку ми споживаємо за допомогою їжі. Оскільки мозок споживає дуже багато, організм починає потрошку уповільнювати ці процеси, тому що робота мозку, наше мислення – це не таке критичне, як, наприклад, робота серця чи там легенів і так далі. Якщо у вас низький рівень енергії, спочатку подивіться про те, чи достатньо ви їсте, а вже потім перевіряйте дефіцити, які люблять шукати нутриціологи. Тобто, коли організм боїться, що його не нагодують, він, по-перше, уповільнює процеси. І зазвичай люди думають, я не буду їсти, хай організм використовує ті жирові запаси, які в мене є. Так не працює.
Оскільки організм боїться померти з голоду, саме тому він буде краще уповільнювати якісь процеси, ніж діставати із запасів такі дорогоцінні жирні кислоти, які можуть допомогти все ж таки вижити. В моменти, коли ви їсте, а особливо коли ви зриваєтесь і переїдаєте, якщо це стається, наприклад, ввечері, коли вже такої кількості енергії не потрібно, організм буде максимально запасати в жирові відкладення. І тому неможливо схуднути, навіть якщо ви сидите на дієті, умовно, тисячу двісті кілокалорій, і якщо ви переїдаєте, ви ніколи не схуднете, ви будете мати або ту вагу, яку ви маєте зараз, або набирати її. Саме тому потрібно годувати себе вчасно, не ігнорувати сигнали голоду. Прям це такий великий знак оклику. Не ігнорувати. Я знаю, що багато людей, які вже звикли сидіти на дієтах, вони просто пропускають, вони змирилися, вони толерантні до цього відчуття голоду. Не робіть так. Ви не зможете схуднути, поки організм вам не довіряє, поки він не розуміє, чи буде ця їжа поступати систематично. Тому потрібно навчитися себе годувати. Систематичне харчування – це основа схуднення. Другий етап – це нагодований мозок. Тому що, можливо, ви помічали, що коли у вас шлунок повний, ви переїли, ви наїлися, але в подумках думаєте про щось, про якусь іншу їжу. І незрозуміло, як це так. Повний шлунок, начебто наїлися, а все одно залишаєтесь голодними, хочеться ще щось підгризти. Це якраз про голодний мозок, тому що те, що ви з'їли, скоріше за все, зараз не було таким насичуючим. Це перший момент. Другий важливий момент. Якщо це була повільна глюкоза, як я її називаю, це коли ви з'їли, наприклад, складні вуглеводи, білок, клітковину там у вигляді салату і так далі. Глюкоза буде поступати в кров повільно, і це дуже класно для нашого здоров'я. Але якщо ви до того були дуже голодні, то організм все одно, поки він отримає цю необхідний рівень глюкози, він буде провокувати вам щось заїсти чимось солоденьким, якоюсь цукеркою і так далі. І це нормально з'їсти в цей момент цукерку. Нічого страшного не буде. Просто ви дасте сигнал організму, що все окей, глюкоза зараз ось ця швиденька прийде, потім буде поступово перетравлюватися їжа, яка поступила хороша, здорова, класна, і організм також отримує необхідні нутрієнти. Голодний мозок – це і про акційне мислення, про яке я також раніше говорила. Е, нагадаю, якщо ви не дивилися попередні мої відео, це коли, наприклад, ви вже, мабуть, таке помічали за собою, якщо ви бачите якусь акцію, останній товар, останній розмір, останні там кілька-два місця на супер якийсь курс, мозок одразу боїться втратити можливість. І він говорить, навіть якщо там до цього вам не дуже це було потрібно, він говорить, так, нам це потрібно, тому що це дефіцитне, ось дивись, який ажіотаж стосовно цього. Так само і з їжею, якщо ви, наприклад, собі забороняєте шоколадку, чіпси, будь-що, ви формуєте ось це акційне мислення. Мозок думає, так, це в дефіциті, це не можна, або якщо це читміли, тобто це там тільки в неділю буде доступно, все. Мозок думає про те, що ага, це дефіцитне, треба обов'язково це зараз з'їсти і краще переїсти, тому що завтра цього вже не буде. Тому так важливо дозволяти собі їсти те, що хочеться.
Це про апетит, це про те, що, наприклад, в моменті ви йдете і бачите якусь гарну булочку, яка смачно пахне, і вам хочеться лише цю булочку. Купіть її і з'їжте. Я повторю ще раз про техніку безпеки, про які говорю майже в кожному своєму відео. В чому вона полягає? Що з'їсти булочку, яка смакує, це не про те, що заїсти емоцію, бо інколи таке є викривлене сприйняття того, що я собі все дозволяти можу і так далі. Коли, наприклад, переїдають, заїдають емоцію і кажуть собі, ну я ж все ж собі тепер дозволяю. Але заїдання емоцій – це взагалі не про це. Це про самообман, тому що з емоціями потрібно працювати окремо. Тому і не працює інтуїтивне харчування для декого, тому що людина починає їсти все-все-все, не працює з емоціями і так далі. Бо знову ж таки думка, я ж собі все дозволяю, то я можу емоцію заїсти. Але це так не працює. Якщо ви будете це робити, ви будете тільки набирати вагу. А про смак – це коли ви бачите конкретне морозиво, щось там, якусь іншу їжу, яку хочеться в моменті. І при цьому ви не сильно голодні, перше. Друге, це не про емоцію. Тоді треба обов'язково їсти. Це про голодний мозок, який потрібно нагодувати, показати, що так, це смачно, але це не щось таке дефіцитне і акційне, і єдине джерело насолоди. Третій, дуже важливий етап – це робота з емоціями без їжі. Проживати емоції без їжі дуже важко. І я розумію це відчуття, тому що я це теж проходила, я теж колись заїдала емоції. І я пам'ятаю це відчуття, коли тобі так важко і хочеться, щоб воно скоріше зупинилося. І шоколад, наприклад, мені дуже допомагає вийти з цього стану. Ненадовго, але закрити певний дискомфорт. Тому з емоціями потрібно окремо працювати. Це знову ж таки не про те, що я собі все дозволяю, то значить я можу емоцію заїсти. Ні, ні, це інше. Емоції потрібно відчувати, потрібно дискомфорт цей приймати, проживати, відчувати його, кататися як на хвилі на ці емоції. Це дуже неприємно і некомфортно спочатку, але з часом, коли ви натренуєте гнучкість своєї нервової системи, це буде робити все легше і легше. І коли ви проходите всі ці три етапи, то коли організм вам довіряє і не запасає зайвого, коли мозок нагодований і не провокує переїдання через заборони. І третє, коли ви працюєте з емоціями без їжі, вага починає танути. Ніяких зусиль не потрібно. Зусилля потрібно направити на роботу з цими трьома етапами. Там піднімаються страхи, там піднімається тривожність, і з ними потрібно також працювати. Але якщо ви зробите цю роботу один раз, ви зможете дійсно досягти своєї мети. І вам не потрібно буде більше ніколи там щось контролювати, рахувати і так далі. Ви будете чітко розуміти, що зараз з харчовою поведінкою і що вам потрібно зробити для того, щоб не переїсти, наприклад. Всі ці етапи ми проходимо на моєму великому курсі, який триває три місяці, з моєю особистою підтримкою. Там дуже багато мого зворотнього зв'язку та підтримки. Якщо ви до нього ще не готові, спробуйте пройти мій інтенсив «Перестати переїдати». Доступ одразу.